У Чернівцях відбулось вручення міжнародної премії Ольги Кобилянської. Традиційно лауреати зібрались у конференц-залі готелю «Буковина».
Це вже вісімнадцяте. Сьогодні ми збираємося стало у приміщенні готельно-туристичного комплексу «Буковина», де традиційно вручається премія нашим переможцям. Хочу зауважити, що оргкомітет із премії працює цілорічно, тобто впродовж вісімнадцяти років оця тривалість, тяглість поколінь мистецьких працює на пам'ять Ольги Кобилянської. І наших лауреатів число наближається уже до сімдесяти.
Художниця і лауреатка премії імені Ольги Кобилянської Оксана Мартинюк демонструє свої роботи і розповідає, що кожна з цих картин була написана під час повномасштабної війни.
З початку масштаб, великомасштабної війни в мене народилася дуже гарна серія робіт, ось вони, через віки і покоління, які вже включають дуже багато роб-, е, картин. Тут зображена мої е, предки, моя мама, бабуся, з одної сторони, з іншої. Дуже зараз в цей час звертаюся часто до них, спілкуюся з ними, згадую, що мені колись бабуся розказувала, як вони жили і як ми тепер переживаємо те саме.
Переможці цьогорічного дійства одержали спеціальний диплом лауреата та грошову премію від мецената.
Сьогодні я отримала премію Ольги Кобилянської, за що дуже вдячна організаційному комітету і всім, хто мене підтримував.
Літературно-мистецька премія імені Ольги Кобилянської заснована у дві тисячі шостому році редакцією газети «Буковинське віче» та директором готельно-туристичного комплексу «Буковина» Валерієм Чинушем.
Я дуже вдячна нашим меценатам, депутату Чернівецької міської ради Валерію Чинушу, який одразу відгукнувся на те, аби стати співзасновником премії. І так ми зосередили довкола себе багато прекрасних людей, багато митців, багато шанувальників, велике число тих, хто сповідує українську національну творчість.
Премія імені Ольги Кобилянської відіграє ключову роль у формуванні нових поколінь талановитих митців. І за вісімнадцять років свого існування вона стала міжнародною та найпрестижнішою у Буковинському краї. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.
Один із основних напрямків територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки – надання соціальних послуг.
Наприклад, як одноразові грошові допомоги по інвалідності, одноразові грошові допомоги, на жаль, сім'ям загиблих наших героїв. І безпосередньо пенсійний супровід, так само осіб з інвалідністю, членам сімей загиблих.
Зокрема, до територіальних центрів звертаються військові, яким законом передбачені соціальні виплати.
По постанові Кабінету міністрів дев'ятсот сімдесят п'ятої мають право на отримання грош-, одноразової грошової допомоги особи з інвалідністю, які втратили працездатність при захисті батьківщини або при проходженні військової служби. Сума одноразової грошової допомоги, вона визначається в відсотковому еквіваленті для осіб, які втратили працездатність, і вона визначається станом на перше січня відповідного року. Що стосується членів сімей загиблих наших героїв, то е, дана допомога, вона визначена сталою величиною. На сьогоднішній день вона складає п'ятнадцять мільйонів гривень. Виплачується е, перша частина е, в розмірі одної п'ятої, а решта суми виплачується протягом сорока місяців.
Проте вона ділиться на всіх родичів, які перебували на утриманні загиблого військового, розповідає Ірина Руденко. Аби оформити допомогу, необхідно звернутись до Т Ц К та С П за місцем проживання.
Робота з громадянами, з заявниками у нас покладена на ер те це ка. Для того, щоб оформити певні види документів, певні види допомог, необхідно подати розпорядчі документи, медичні документи, свої особисті.
Потім пакет документів направляють на розгляд до обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Протягом десяти робочих днів фахівці О Т Ц К опрацьовують їх та в подальшому скеровують до органу пенсійного фонду або до Міністерства оборони. Про результати розгляду документів Т Ц К повідомляє заявників. Ірина Руденко наголошує, звернутися за консультацією можна до найближчого територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
О Т Ц К працює в штатному режимі. До нас так само приходять заявники, і ми жодній людині не відмовили в прийомі.
А також проконсультуватись можна за телефоном гарячої лінії відділу оформлення допомог, військових пенсій та пільг Чернівецького О Т Ц К. Номер телефону ви бачите на екрані. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Під час мінувань директорка закриває дітей в школі та не евакуює їх. До навчального закладу нікого не запускають та не випускають. Саме з такими підписами вчора у телеграм-каналах публікували світлини із навчального закладу. Ми вирішили з'ясувати, чи дійсно дирекція дванадцятого ліцею нехтує безпекою дітей та що насправді стало причиною того, що у навчальному закладі зачиняють двері.
Ми стояли біля вхідних дверей, бо ми мали йти на фізкультуру, а інші діти знову почали там згруповуватись, бо хотіли йти в магазин, охоронець їх не пускав. Потім підійшов ще завгосп, там з ним стояв, ну вони там уговарювали його. От, і пізніше підійшов батько якоїсь дитини, я не знаю, він почав там дуже кричати, говорити, що е, це що, це тюрма чи це школа, почав бунтувати. Він більше там сварився на завгоспа. Ось, і потім він взяв там свою дитину, як я зрозуміла, і декілька дітей теж вибігли через те, що так двері відкрились.
Учні кажуть, під час замінувань їх із ліцею всіх евакуюють.
Останній раз, коли заміновували, нас випустили зі школи, і ми пішли. І все. І там вже служби працювали.
Насправді так, школа дійсно закрита, але під час замінування нас випускають зі школи. Тобто е, під час замінування ми не сидимо в школі. Але, ну, минулі, от минулий день, як нас тримали в школі, не було замінування, тому нічого такого не сталося. Але я би не сказала, що, ну, би не сказала, що все так жорстоко.
У закладі зачиняють двері із міркувань безпеки, розповідає одинадцятикласник Данило. Хлопець переконує, в умовах сьогодення такі заходи радше необхідність, аніж чиясь забаганка.
З однієї сторони, в принципі, нормально. Із-за цих замінувань, щоб зупинити поток людей, це роблять. Але просто діти цього не розуміють, вони охоронця ненавидять за цього, охоронець старенький, його всі штовхають. Я там навіть допомагав, щоб дітей не випускали. Ну, я в магазин не сильно ходжу, тому я не сильно розчарований цим. А так, да, просто якби у нас було краще столова, то діти би і не рвались, по суті.
Школярі кажуть, обурення викликає те, що на перерві діти не можуть збігати до магазину, а змушені купувати їжу у столовій або брати з собою.
Багатьом це дійсно не подобається. Багато хто хоче вийти, з'їсти щось, ну, купити щось інше. Я їх, чесно кажучи, сама розумію. Але, ну, все одно розумію ситуацію.
Ну да, мені не смачно, є безкоштовники, типу, які їдять, але, ну, до прикладу, я не хочу платити сімдесят гривень за той обід, ну, тому що, на мою думку, воно не коштує сімдесят гривень. Булочки в столовій наші, вони дещо дорожчі, чим, допустимо, якщо купляти в магазинах, то в магазині вигідніше купляти. Але зараз я просто беру або раніше якусь їжу, або вже їм після школи.
Адміністрація ж ліцею пояснює, під час навчання за безпеку дітей відповідає директор.
Частина третя стаття двадцять шоста Закону України про освіту: за безпечне освітнє середовище завжди відповідає директор.
Оскільки анонімні замінування набули системного характеру, в ліцеї вирішили ввести додаткові заходи безпеки.
Протягом минулого тижня нас кілька разів мінували. Ми проговорювали Техніку безпеки, створення освітнього безпечного середовища з класними керівниками, обговорювали з вчителями, педагогами. І з понеділка ми прийняли рішення розпорядженням обмежити пересування, обмежити прохідну частину нашого закладу. Тобто зробити безпечне середовище, <clears throat> обмеживши вхід сторонніх осіб.
Щодо того, що їжа у столовій смакує не всім, Руслана Бабух розповідає, шкільне меню відповідає вимогам, затвердженим на державному рівні, і продавати будь-що у буфеті не можна.
Перелік асортимент буфетної продукції перш за все затверджує Держпродспоживслужба, контролює, перевіряє, затверджує відповідальність за харчування з органів місцевого самоврядування, тобто управління освіти. Все контрольовано. Так, не може бути якихось бургерів, не може бути там паштетів, не може бути <clears throat> піц з ковбасою, тому що це заборонена продукція в закладах шкільної, загальної середньої освіти, в шкільному закладі.
Директорка закликає не поширювати фейків та не працювати на догоду країні-агресору, адже саме з території ер еф, як правило, надходять повідомлення про замінування. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Вже другий молодіжний простір відкрили цьогоріч на Буковині волонтери Товариства Червоного Хреста України. Наша область виграла можливість облаштувати декілька таких локацій. Аби вони користувалися попитом, провели опитування, розповідає регіональний фахівець з розвитку молоді.
Взагалі ми робили таку фокус-групу, опитування молоді, що їм потрібно, де їм потрібно. І в Новоселиці зібрали дуже велику кількість потреб саме такого місця, що їм необхідно де, де збиратися, де вони будуть спілкуватися поза парами. Тобто там а, в них да, є коледж, да, є школи, але окрім цього їм треба десь відпочивати, знайти ту віддушину свою, де би так релакснути і поспілкуватися один з одним.
Простір облаштували за підтримки Данського Червоного Хреста. Місце обирали ретельно. Головна вимога – доступність.
Цей простір знаходиться на базі гуртожитку. Там всі студенти можуть відвідувати. Тобто цей простір не лише для волонтерів там Червоного Хреста, так, а будь-якої молоді, хто там є бажаючі від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, можуть завітати.
За словами директорки Новоселицького медичного коледжу, потреба у такому просторі була нагальною.
Це взагалі була наша мрія. І ми сподіваємося, що цей молодіжний простір буде місцем, де наша молодь нашого навчального закладу буде себе реалізовувати. Справа в тому, що е, саме це покоління, це покоління дистанційного навчання, і багато того, що вони могли реалізувати, вони не мали змоги.
Тут можна грати в ігри, читати книги, а також проводити чимало інтерактивів.
Цей простір дуже класна штука для нашої молоді. Можемо зустрічатися в неформальній обстановці, проводити наші сесії та просто обговорювати важливі питання з нашою молоддю. Тут дуже багато людей збирається, тому що всі приходять не поодинці, а з компаніями. Простори облаштовані сучасними іграми, як настільними, так і онлайн.
Напередодні такий простір відкрили і в Новодністровську. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Час див. Чернівецькі правоохоронці влаштували свято Миколая для майже двохсот діток в міському палаці дітей та юнацтва.
Працівники сектору ювенальної превенції, значить, спільно з меценатами щорічно проводять такі заходи до Дня Святого Миколая, раз, ну, спільно з меценатами, оскільки для дітей ми влаштовуємо, ну, таке маленьке свято, незважаючи на війну, оскільки життя для них продовжується так, як для нас всіх, і ми маємо їх чим-то обрадувати.
Аби свято завітало в кожну домівку, напередодні до поліцейських звернулась голова багатодітних сімей.
Свято Миколая, якого чекали всі дітки України, міста нашого. І ми стараємося зробити свято для всіх діток, щоб всі дітки відчули себе щасливими у цей час, хоча важкий час. Но ми запросили, ми звернулися за допомогою у, до ювенальної поліції, де вони нам з задоволенням відгукнулися і закупили подаруночки для кожної дитинки.
Зі своїми трьома дітьми прийшла на свято і пані Оксана. Жінка каже, малята готувались весь рік.
В першу чергу головніше свято для дітей, бо зараз у нас такий непростий, не тихий, не є мирний час. Ну, для дітей частинка свята – це дуже багато чого, бо на даний момент, ну, і з ними особо нема куди піти в такий час. І завдяки Галині Тодорівні вона дітям проводить такі гарні свята. Ми того року також були, і діти дуже такі веселі, вони цілий рік запам'ятали, на цілий рік запам'ятали це свято. І вони вже з нетерпінням чекали, що вони підуть, будуть бачити виступ.
Розпочалась містерія з вистави «Сірий та руда». Після чого в зал запросили Святого Миколая.
Добрий день вам, любі діти! Дай, дай вам Боже вся родина. Срібна ниточка від зірки, то небесна стежина. Нею я спустився на землю. Кожен рік отак буває, кожна я мала дитина вже давно мене чекає.
Наймолодші, які вже отримали подарунок, тішаться пакунками з солодощами. Кажуть, були слухняними увесь рік та просять у святого миру для України.
Мені сподобався Миколай. Я писала Миколаєві лист.
Писала листа до Святого Миколая?
А, Сам ялинку сестричкою украсила. Миколай має принести всім мир.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Злетів у річку на власному авто. Буковинські рятувальники врятували життя потерпілому водію. Автопригода трапилась у селі Киселиці. Там сорокашестирічний чоловік не впорався з керуванням машини і з'їхав у річку Путилка. Надзвичайники витягли буковинця вже без свідомості та, переклавши на ноші, транспортували його до карети швидкої медичної допомоги. Наразі життю чоловіка нічого не загрожує.
Повернувся із закордонного С З Ч, аби служити разом із братом. Днями румунські прикордонники помітили чоловіка, який рухався в бік України. Він перетнув кордон поза пунктами пропуску. Завдяки співпраці на батьківщині його зустріли прикордонники Чернівецького загону. Затриманим виявився військовослужбовець З С У, вінничанин, який на початку жовтня цього року самовільно залишив місце служби та незаконно перетнув державний кордон. Однак згодом дізнався, що його брат мобілізований до війська, та вирішив повернутись, аби продовжити захищати країну разом. Військовослужбовець скористався можливістю уникнути покарання за С З Ч та продовжити службу. Відносно затриманого складені матеріали про адміністративне правопорушення.
Допомагав незаконно дістатись до Молдови. На Буковині судитимуть жителя Волині. Восени підозрюваний зустрівся в Києві з двадцятисемирічним чоловіком, який мав намір незаконно виїхати з України. Свої послуги підпільний турагент оцінив одинадцять тисяч доларів, які замовник мав перевести на криптовалютний гаманець. Далі волинянин перевіз замовника низкою областей, аж поки гумовим човном не доправив до Чернівецької області, звідки і мав відвести за кордон. Однак на тому березі на чоловіків чекали прикордонники. Зараз на двадцятирічного провідника чекає суд.